Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо громадські слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації, а саме детального плану території земельної ділянки для будівництва та обслуговування артезіанської свердловини та формування земельної ділянки із цільовим призначенням КВЦПЗД 0312 для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування на вулиці Садова в селі Комарове Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області орієнтовною площею 0,30 га. Громадські слухання розпочалися о 9 годині 30 хвилин 21 лютого 2025 року в залі засідань Маневицької селищної ради за адресою селище Маневичі, вулиця Незалежності, 30. Під час проведення громадських слухань всього присутніх 8 осіб. Для проведення громадських слухань необхідно обрати головуючого громадських слухань. Прошу надати пропозицію. Прошу проголосувати за Басюк Ольгу Сергіївну, начальника відділу містобудування та архітектури виконавчого комітету Маневицької селищної ради. Всі 8 за. Також для проведення громадських слухань необхідно обрати секретаря громадських слухань. Прошу надати пропозицію.
Бубнюк Леонід Євгенович.
Прошу проголосувати за Бубнюка Леоніда Євгеновича, головного спеціаліста відділу містобудування та архітектури. Всі 8 за. Отже, повідомляю, що згідно пункту 10 порядку проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555, під час громадських слухань, незалежно від наявності чи відсутності пропозицій, зауважень громадськості, обираються представники громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення. Пропоную обрати 4 представників до погоджувальної комісії. А саме Сидорук Тетяну Іванівну, Нерубайло Наталію Юрівну, Вершкова Андрія Вікторовича та Биковську Олену Миколаївну. Прошу проголосувати.
Отже, до складу погоджувальної комісії обрано Сидорук Тетяну Іванівну, Нерубайло Наталію Юрівну, Вершкова Андрія Вікторовича та Биковську Олену Миколаївну. Порядок денний – це розгляд проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування артезіанської свердловини та формування земельної ділянки із цільовим призначенням КВЦПЗД 0312 для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування на вулиці Садова в селі Комарове Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області орієнтовною площею 0,30 га. Прошу проголосувати за порядок денний. Всі 8 за. Регламент проведення громадських слухань. Пропозиції, зауваження подаються в усній або в письмовій формі. Запитання до 5 хвилин, відповідь до 5 хвилин, обговорення до 20 хвилин, оголошення рішення громадських слухань до 5 хвилин. Прошу проголосувати за регламент проведення громадських слухань. Отже, повідомляю, що громадські слухання проводяться відповідно до вимог чинного законодавства України, статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів України від 25 травня 2011 року номер 555 про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Наразі ознайомимося із детальним планом території на вулиці Садова в селі Комарове. Повідомляю, що замовником цього детального плану території є Маневицька селищна рада. Детальний план території розроблено на підставі рішення Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області номер 50/58 від 15 жовтня 2024 року. Розробником є ТЗОВ «Захід Комунпроект». Інформаційне повідомлення про проведення громадських слухань оприлюднено 22 січня 2024 року. Перепрошую, 25 року. На офіційному сайті Маневицької селищної ради, а також було оприлюднено 17 лютого 2025 року додаткове інформаційне повідомлення, також на сайті селищної ради. В паперовому варіанті з містобудівною документацією можна було ознайомитися у відділі містобудування та архітектури виконавчого комітету Маневицької селищної ради.
Протягом встановленого строку громадського обговорення, а це 30 днів з моменту опублікування оголошення, коментарів, пропозицій та зауважень від громадськості до детального плану території не надходило. Цим детальним планом території передбачається формування земельної ділянки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування КВЦПЗД 0312 площею 0,2237 гектари, нове будівництво артезіанської свердловини. Для потреб обслуговування проєктується розворотний майданчик. Чи є запитання чи пропозиції до детального плану території? Оскільки зауваження та пропозиції відсутні, виноситься на голосування питання про подання містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування артезіанської свердловини та формування земельної ділянки із цільовим призначенням КВЦПЗД 0312 для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування на вулиці Садова в селі Комарове Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області орієнтовною площею 0,30 га на затвердження сесії Маневицької селищної ради у встановленому законом порядку. Прошу проголосувати. Так, отже, вирішили подати проєкт містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування артезіанської свердловини та формування земельної ділянки із цільовим призначенням КВЦПЗД 0312 для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування на вулиці Садова в селі Комарове Маневицької селищної ради Камінь-Каширського району Волинської області орієнтовною площею 0,30 га на розгляд та затвердження у встановленому законодавством порядку на засідання сесії Маневицької селищної ради. Отже, рішення прийнято. Громадське слухання щодо врахування громадських інтересів при обговоренні містобудівної документації оголошено закритим. Всім дякую за увагу.